Добрий ранок. Біжу на електричку. Так я собі придумала, хочу <laughs> такий рецепт зняти. Їсти його сама не буду, звісно, а може й буду. Хочу закрити сало на довготривале зберігання. Ну, тобто там вариться маринад, потім напихається сало, знаєте, там всякі <laughs> спеції, приправки заливаються цим розсолом і закручується. Воно не варене, просто звичайне сире сало, але під цим маринадом. Кажуть, що дуже смачно. Хочу таке зробити. Якщо буде смачно, то я вам теж покажу. І хочу трішки скупитися. Таке щось по продуктам. Та й таке. Планую показати вам кар'єр, хочу на цих вихідних показати, якщо вийде. Той, що діючий, а не той, що затоплений. Отаке. Забігла у Аврору, випадково помітила ось такий декоративний глечик. Відразу уявила, що він мені буде служити вазою. 49 гривень, і я маю нову вазу, яка до того ж відразу мені і пригодилася. Я дуже люблю квіти, вони в мене вдома є постійно.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the
Ранкова кава у парку. Як я люблю такі ранки. Тихо, спокійно, людей майже немає. Спочатку кава, а потім, як я й обіцяла, їду познімаю вам кар'єр. Малинський каменедробильний завод – це провідне підприємство нерудної галузі, яке спеціалізується на видобутку щебеню. Підприємство відоме не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Було засноване 14 жовтня 1953 року.
Основна продукція, яку випускає підприємство, це щебінь різних фракцій, відсів митий та бутовий камінь. Малинський каменедробильний завод має у своєму розпорядженні кар'єр з розкритою площею 72 гектари. Він являє собою один розкритий виступ і 8 виступів висотою від 12 до 15 метрів. Довжина фронту гірничих робіт понад 900 метрів, ширина понад 800.
Покажу вам трішки Малинського моря. Знаєте, сьогодні почула вірш, автора, на жаль, не знаю, але вірш мені дуже сподобався, такий життєвий, вирішила і вам його прочитати. В той час, як будеш падати колись, залишивши з собою порожнечі, зберись думками і не полінись запам'ятати три важливі речі. Запам'ятай того, який штовхнув, а також, хто підтримав при падінні. І, звісно, тих, хто й оком не моргнув, спостерігав і залишався в тіні. Всі люди пізнаються у біді. Життя збиває часто нас з дороги, тож знадобиться це тобі тоді, коли ти знов піднімешся на ноги.